Що таке ВАПЛІТЕ? Походження та заснування. Назва означає «Вільна академія пролетарської літератури» – літературне об'єднання, яке виникло у Харкові наприкінці 1925 року і проіснувало до січня 1928-го. Ініціатором створення став Микола Хвильовий, Фітільов, а ядро групи складали вихідці з літоб'єднання «Гарт», «Плуг» та «Жовтень». Мета та ідеологія. Установа формувала літературну політику на базі офіційних вимог комуністичної партії, але зберігала літературну автономію і орієнтувалася на нову українську літературу з європейським культурним рівнем. ВАПЛІТЕ активно відкидала масовізм, просвітництво та епігонство, притаманні іншим об'єднанням, і наполягала на високій письмовій майстерності. Ключові постаті. Віртуальний лідер Микола Хвильовий. Президенти спочатку Михайло Яловий, згодом Микола Куліш. Секретар Аркадій Любченко. Серед активних учасників Олесь Досвітній, Григорій Епік, Павло Тичина, Микола Бажан, Юрій Яновський, Юрій Смолич, Іван Дніпровський, Олекса Слісаренко, Олександр Копиленко, Олександр Довженко та інші. Видавнича діяльність. У 1926-27 роках ВАПЛІТЕ випустило «Зошит перший» 1926 року, це збірка, «Альманах ВАПЛІТЕ» 1926 року і «Журнал ВАПЛІТЕ» 1927 року, що виходив у Харкові, 5 випусків. У ньому друкували поезію, прозу, переклади, теоретичні статті, зокрема твори Тичини, Сосюри, Бажана, Яновського, Смолича, Панча, Сенченка та інших. Літературна дискусія та внутрішнє оздоровлення. Старт літературної дискусії 1925-28 років Хвильовий висловлював заклики, як от «Геть від Москви» і «Дайош психологічно Європу». У 1927 році Хвильового, Ялового та Досвітнього виключили через позиційні суперечки. Їми пояснювали, що відійшли від пролетарської лінії під впливом літдискусії. Після їхнього виходу вінцем став новий склад очільників – Куліш – президент і Епік – віце-президент. Загибель та наслідки. Наприкінці січня 1928 року організація оголосила саморозпуск під тиском партійної критики та політичних репресій. Колишні члени продовжили творчість у виданні «Літературний ярмарок» 1928-1929 років та в організації «Пролітфронт» також у 1929-1930 роках. Багатьох із них згодом репресували, часто звинувачували у націоналізмі, троцькізмі тощо. ВАПЛІТЕ стала однією з перших жертв сталінських репресій. Це покоління навіть дістало назву «розстріляне відродження».
ВАПЛІТЕ була впливовим літературним гуртком 1920-х років, що прагнув створити українську літературу високої художності, орієнтовану на європейські стандарти, але незалежно від московського впливу та масової радянської риторики. Ініційована Хвильовим, вона привабила найталановитіших митців свого часу, однак зазнала жорсткої критики з боку влади і була поневолена репресіями.